Ось така фірмова ковбаска в нас вийшла сьогодні. Красота. Дуже гарні кілечка. Ось ці знімки. Гаряченька ще. Як намальовано. Намалювали ковбаску ми.
Ага.
І як завжди, вона в нас дуже класна. Парує. Ти не дуже їсиш сьогодні, бо ми не маємо коли.
Ти що, не їсти?
Ні.
Я коло коптілки буду їсти.
Тільки пробуй. Ти хотів за аджикою поїсти. І... Ах, клас ковбаска. Цікаво. Красота.
Цей раз ще смачніша.
Клас.
Коли?
Да. Бажаєте замовити таку ковбаску, пишіть нам у Viber або WhatsApp. Чи ми будемо їсти. 068 87 87 87 4. Замовляйте. Це дуже смачно. Вартість ковбаски 450 гривень за кілограм.
Тільки сьогодні.
Да.
Да?
Угу.